Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні ми попрацюємо зі спиною. Укріпимо її, розтягнемо та в загальному отримуємо хороший заряд енергії. Практика підходить для всіх рівнів, і ми почнемо лежачи на животі.
Вкладаємо долоню на долоню і чоло зверху. Та робимо п'ять глибоких вдихів та видихів тут. Одразу ж звертаючи увагу на спину, як вона себе почуває в даний момент. Повільно піднімаємо голову, вкладаємо долоні з обох боків грудної клітки, дотискаємо лобкову кістку в землю і підйоми стоп. Долоні тут лише для підтримки, ми не відштовхуємось руками від землі, тут працює спина. І на вдисі ми піднімаємось вище корпусом, на видисі опускаємо його вниз і розвертаємо погляд в один бік, щока на підлогу. Вдих, піднімаємось, погляд вперед. Видих, розвертаємо голову в інший бік, опускаємо корпус вниз. Ще два повторення на кожен бік. Вдих, видих. Ми втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Кладемо ліве передпліччя під чоло, згинаємо праву ногу в коліні і правою рукою знаходимо ступню, втискаємо ступню в долоню, а коліно в підлогу. Робимо п'ять вдихів та видихів однакової довжини.
Посилаємо видих вниз живота і впоперек. Повільно відпускаємо ногу з контролем, повертаємо її на землю та одразу змінюємо сторону. Праве передпліччя під чоло, згинаємо ліву ногу, втискаємо ступню в долоню, коліно в землю та лобкову кістку дотискаємо в підлогу. Тут ми витягуємо поперек і відчуваємо, як активуються передні м'язи стегна. П'ять глибоких вдихів та видихів. Повільно відпускаємо ногу. Долоні з обох боків грудної клітки. Підтягуємо живіт, віджимаємо з колін, виходимо в положення рачки, робимо три кішки з позою дитини. Вдих, розкриваємось в грудях, живіт підтягнений, не закидуємо голову назад, підборіддя в себе. Видих, відштовхуємось від землі і тягнемо сідницями до п'ят. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Якомога нижче проносимо корпус вздовж землі та повертаємось на живіт. Чоло на підлогу. Ми заводимо руки на поперек, долоні дивляться в стелю. На вдисі ми відриваємо голову, корпус від підлоги. Праву руку проносимо півколом вперед та відриваємо ліву ногу від землі. Розтягуємось між пальчиками руки та ноги. Видих, повертаємо все це назад, розвертаємо погляд вліво, в протилежний бік від руки, яка виходила вперед. Вдих, в другий бік, ліва рука, права нога.
Видих. Розвертаємо погляд вправо. Ще по два повторення на кожен бік. Вдих. Права рука, ліва нога. Видих. Погляд вліво. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повільно повертаємо погляд вперед. Долоні з обох боків грудної клітки, ноги на пальці, підтягуємо живіт, віджимаємось з колін. Три кішки з позою дитини. Вдих, видих. Відчуваємо кожен хребет. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Піднімаємо корпус паралельно підлозі. Зміщуємо долоні злегка вперед. Підтягуємо живіт, накат вперед. Ми виходимо в планку або з колін, живіт підтягнений, або відриваємо коліна, ноги на пальці, п'ятки штовхають назад, маківка тягнеться вперед. На рахунок п'ять, чотири, три, два, один. Виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Згинаємо ноги в колінах скільки потрібно. Тут акцент на спину, на хребет. Ми розтягуємось між куприком і маківкою. Відштовхуємось долонями від землі, особливо вказівними та великими пальцями. Розслабляємо голову, шию та робимо три вдихи носом, видих ротом. Вдих, видих.
Повільно підходимо ногами до рук, а руками до ніг і зустрічаємось посередині килимка. Стікаємо вниз тут в складці. Ноги знову ж таки зігнені скільки потрібно. Ми тягнемось животом до стегон. І направляємо куприк вгору. Втискаємо ступні в підлогу. І дуже повільно хребець за хребцем піднімаємось, дихаємо. Голова буде останньою підніматись вгору. Ступні на ширині стегон. І ми злегка зводимо пальці всередину, а п'ятки назовні. Виростаємо вгору, підтягуємо низ живота вгору і в себе. На вдисі піднімаємо руки до стелі, на видисі підсідаємо сідницями вниз, так, щоб ми бачили великі пальці під колінами, коли дивимося в підлогу. Ми не прогинаємось в попереку і не штовхаємо таз сильно вперед, шукаємо середину між цими двома крайніми положеннями. І зводимо стегна одне до одного. Активуємо внутрішні поверхні стегон. Дихаємо тут.
Робимо вдих, виростаємо, розтягуємось вище. На видисі скрутка вправо, ліва рука вперед, права назад. Ми розвертаємось від пупка, живіт та стегна дивляться вперед, три вдихи. Розтягуємось між куприком і маківкою та між пальчиками рук. Вдих, повертаємось по центру, розтягуємось вздовж хребта, видих, скрутка вліво. Три вдихи, розтягуємось всі напрямки, зміщуємо вагу більш на п'ятки. Вдих, повертаємось по центру, ще раз розтягуємось між куприком і маківкою, з контролем нахиляємо корпус вперед, лягаємо животом на стегна і виходимо в складку. Вкладаємо долоні на підлогу, виводимо ноги назад, собака мордою вниз, відштовхуємось руками від землі. Можна злегка попедалити ногами. Згинаємо, розгинаємо ноги по черзі. Через кожен хребець хвилею робимо накат на долоні, виходимо в планку, або звичайно, або з колін. На рахунок п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна на землю, розводимо їх ширше, притискаємо сідниці до п'ят, виходимо в положення дитини і одразу ж йдемо руками та корпусом вліво і вкладаємо чоло на підлогу. П'ять глибоких вдихів та видихів ми видихаємо між праві ребра.
Направляємо праве стегно в землю. Відриваємо чоло, не піднімаючи корпусу, крокуємо руками вправо і розтягуємо тут лівий бік, розтягуємо видихи, повільно повертаємось по центру. Ліва долоня на пальчики, праву руку ми проносимо під ліве плече і вкладаємо праве вухо на землю, нитка в голку. Три глибокі вдихи та видихи видихаємо між лопатки. Втискаємо ліву долоню, підтягуємо її трішки ближче до себе, відштовхуємося від землі, витягуємо праву руку, одразу йдемо на другий бік. І виводимо праву руку на кінчики пальців, повертаємо долоню до землі, підтягуємо руку ближче до себе і нею відштовхуємось, витягуємо ліву, розводимо лікті ширше по краях килимка, вказівні пальці торкаються один одного, вкладаємо чоло на підлогу та пом'якшуємо плечі, злегка відводимо їх від вух.
П'ять глибоких вдихів та видихів. І знову звертаємо увагу на нашу спину, як вона почувається тепер, порівняно з тим, як ми тільки лягли на килимок. Відриваємо чоло від землі, повільно крокуємо руками ближче до себе і сідаємо в будь-яке зручне положення сидячи. Зводимо долоні разом, великі пальці торкаються грудної клітки і робимо легкий нахил вперед. Повільно піднімаємось.
Я щиро дякую вам за практику. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І ми побачимось з вами в наступному відео.